Головна, напевно, наша місія – пробудити вільний світ. Тому що вільний світ заснув. І якраз коли закінчилась холодна війна в дев'яносто першому році, все вирішили круто, джей вісім, запросимо Росію танцювати Єльцина п'яного, тепер не завжди немає ніякої загрози. Китай, Китайська Народна Республіка тоді була менш потужна набагато, ніж зараз. Хоча ті самі дзвіночки чітко пролунали щодо ка ен ер в вісімдесят дев'ятому році, коли танками на площі Тяньаньмень були вбиті. На жаль, невідомо скільки людей, але, скоріш за все, мова про ті крихти, які через цей китайський фаєрвол, так, і повне намагання стерти цю, цей день в історії, мова йде про тисячі вбитих людей, не про сотні. Те саме було щодо Російської Федерації, чітко зрозуміло, що це нічого не змінило, що просто форма Радянського Союзу буде тепер мати інший прояв Російської Федерації, не у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони загарбали український Крим і розпочали війну на сході України, коли вони розстрілювали зелений коридор в Іловайську, так, там домовленості. Це відбулося навіть не в дві тисячі восьмому році, коли вони через свою агентуру блокували надання ем, пе де че щодо членства України та Сакартвело в НАТО і напали на Сакартвело. До речі, президентом тоді був, згадують, що Обама там дозволив Росії, Росії в Сирію зробити. В дві тисячі восьмому році в серпні президентом був Джордж Буш-старший, коли Росія атакувала Сакартвело. І це все має витоки ще раніше. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли Російська Федерація атакує державу, котра не була де юре, де факто її частиною, це Чеченська Республіка Ічкерія. Чеченська Республіка Ічкерія вийшла зі складу ер ес еф ес ер ще тоді, коли був Радянський Союз, і вона не підписувала е, федеративний договір, да? Тобто вона не була де юре частиною Російської Федерації. І Єльцин відправляє танки російських військових е, відновлювати конституційний порядок суб'єкта, який не є частиною цієї держави. І тоді промовчав весь світ фактично. Так дуже було небагато голосів, хто е, бачив те, що відбувалося в Ічкерії. А це фактично був геноцид. Тобто вони знищили, знов-таки, за різними оцінками, тому що ми розуміємо, працює російська пропаганда, але мова йде на сотні тисяч людей. І населення Ічкерії не таке, як в Україні, так? Тобто для нас втрата ста тисяч осіб – це колосальна втрата, яку не можна... А якщо населення трошки більше мільйона, ви уявіть, це кожна, буквально кожна родина втратила, отримала закатованих людей. І е, незважаючи на це, Ічкерія вистояла, виграла першу війну супроти Московської імперії, відновленої, да, яка намагалася. Більш того, сама Російська Федерація за хасавюртськими домовленостями визнала фактично незалежність Чеченської Республіки Ічкерія. Це ще, я згадую, до того, чого варті будь-які домовленості, так звані, да, там, мирні, з тими, хто розпочинає і, і веде війну.
І вони почали діяти хитріше. Вони почали працювати на розбрат всередині, вони запустили цю тему про ісламську державу, халіфат, вони використали зовнішній фон, атака ісламістів на Сполучені Штати одинадцятого вересня і змогли дискредитувати і знищити абсолютно свійську, абсолютно здорову, так, чеченську національну державу, котра, ну, стала цілком ймовірно так само членом ЄС і НАТО. Що, що нам говорить цей досвід? Він нам говорить, що, на жаль, в той момент в світі Україна не виконала ту роль, не було держав чи держави, хто привертав увагу і намагався пояснити на всіх рівнях в державах вільного світу, починаючи від парламентського рівня, урядового рівня, закінчуючи університетами, аналітичними центрами, медіа, чим є насправді Російська так звана Федерація. Тому що, крім інфільтрованої агентури по всіх цих країнах, яким Росія банально платить гроші або має на них компромат. Так? Зокрема, на жаль, багато в чому ті ситуації, які ми маємо по певним державам, вони пов'язані з тим, що ці політики замішані або в корупції, і Росія створює підстави, щоб їх корумпувати, або в якихось речах особистого характеру, які можуть знищити не просто їхню репутацію, а призвести до того, що вони будуть ув'язнені. Відповідно, крім цієї агентурної мережі інструментів м'якої сили, це soft power Кремля, зокрема Russia Today, Sputnik, вони ж не просто так витрачають на це мільяр, мільярди доларів щороку. Це ж дотаційні проекти. Ні, вони не сприймають це як медіа, це рупор пропаганди. І редакції Russia Today, Sputnik, вони ж не тільки е, англомовні, вони мають арабомовну, вони мають іспаномовну версію. А, наприклад, якщо я умовний аргентинець, да, там, чи, наприклад, мешканець Марокко, я вмикаю телевізор, і я не бачу альтернатив. Да, тобто я не можу отримати цю інформацію, якщо я прям не дуже захочу. А більшість людей не є там суперпроактивними, вони споживають те, що є. Так от, крім цієї мережі ґрунтовного впливу, яким займається, зокрема, служба внешньої розвідки Російської Федерації, колишнє так зване ГРУ, зараз Головне управління Генштабу Вооружених сил Російської Федерації, є ще й природня русофілія. Це також результат дуже тривалої і витонченої роботи російської пропаганди, коли люди пропагують і е, поширюють міфи російської пропаганди не через те, що вони агентура російська, а через те, що вони справді в це вірять. Зокрема, на цю русофілію багато в чому хворіє університетська професорська ланка в багатьох ключових університетах світу, так, там від Гарварда, Кембриджа, закінчуючи там університетами в Делі або, наприклад, в е, в Туреччині. Вони дивилися на світ і на будь-які російські колонії. І тут знов-таки, чому Україна може виконати гарно цю роль? Тому що ми маємо досвід перебування колонії Російської Федерації триста років і зараз звільнення. Тобто ми пройшли цей шлях разом з нашими польськими, литовськими, фінськими друзями, яким зараз треба пройти башкортам, татарам, саха, сибірякам, тому що мова не тільки про нації, але й про регіони. І е, ось ці люди, які працюють і сидять в умовному Стенфорді, вони завжди дивилися на світ через призму Москви. Вони до останнього навіть е, до, за, декілька років тому і на Україну дивилися через призму московських інтересів. Це навіть не російські інтереси, а московські. Вони бачили світ як зону впливу Росії, як е, оцей моноліт з однією великою культурою, так званою, Толстим, Достоєвським, не розуміючи про це, що це звичайна колоніальна імперія, класична для вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя з купою власних мінусів, навіть в порівнянні з іншими імперіями, да, там, британською, французькою, голландською, португальською. І це єди, єдина імперія в Європі, яка не пройшла свій процес деколонізації. Відповідно, усвідомлення того і демонстрація, чим є Росія, пояснення цього, а Україна може це пояснити, бо ми були і всередині, і ззовні, вона і зараз, коли голос України чути краще через те, що адекватні люди розуміють, що ми проходимо, це дозволяє розбити міфи. Якщо ми розіб'ємо ці міфи і покажемо альтернативу, почнуть працювати інші інституції і механізми. Сприйняття Російської Федерації як загрози не Україні, а всьому міжнародному правопорядку і світу вкрай важливо. Потрібно донести людям в Вашингтоні, Брюсселі, Лондоні, вони не зупиняться на Україні. З ними не можна домовитись. Це такий психотип гопників, які можуть бути тільки зупинені. Вони розуміють тільки силу. І вони не зупиняться в Клайпеді, вони не зупиняться в Хельсінкі, вони не зупиняться, і вони про це відкрито говорять. Мы сможем пойти на Берлин? Повторим Берлин. Сможем ядерный пепел э, Вашингтон зробим. Сможем дойти до Ла-Мана, до, до Ла-Манша, дойдем. І ось це розуміння їх реальної загрози і недоговороздатності – це перший крок, який ми, на мою думку, з нашими партнерами, хто це також пройшов. А найкраще це розуміє Центральна Європа, яка не з книжок знає, що таке Російська імперія, що таке комунізм. Да? Тому що ходити по там Єлю, наприклад, або Принстону, розказувати за соціальну рівність портретними Троцького, да, чи інколи навіть Сталіна, це круто, коли ти все життя прожив в Нью-Хемпширі або в Меріленді, твої батьки там лікарі і так далі, ти такий про Палістан класний активіст. А люди, хто пам'ятає Пражську весну, Будапештське повстання, на жаль, угорці Також не просто забули, так, якось прибрали цей аспект, дозволили це зробити, хоча історія, і це також важливий кейс зворотності змін. Тому що Угорщина, наприклад, в кінці вісімдесятих років це була чи не найбільш прогресивна країна так званого соціалістичного табору. Вона зберігала оцю от історію і була одним з тих ем, частин пазлу, хто дозволив Берлінській стіні впас, впасти, тому що е, панєвропейський пікнік на кордоні Австрії і Угорщини, коли відкрився кордон і фактично з, залізна завіса була е, не повністю знищена, так, але суттєво е, зменшилась, це також угорці. І той самий Орбан, Віктор Орбан, він виходив з антикомуністичного, з такого активістського е, середовища, його підтримували інституції відкритого суспільства Джорджа Сороса, а потім все змінилося в якийсь момент.